Володимире, давай визначимо, в яку країну найлегше вступити.
Давай, поїхали.
Велика Британія чи США?
Тут я оберу США, тому що у нас більша кількість партнерів, хоча в Британії і більш престижна освіта, але США.
США чи Канада?
Тут обираю Канаду, все-таки дешевше вступити. І, ну, дешевше десь відсотків на 30.
Окей, Канада чи Чехія?
А тут я обираю Чехію, ближче до України, дешевше і є гарантія зарахування.
Чехія чи Німеччина?
О, цікавий вибір. В Німеччині безкоштовна освіта, є англомовні програми. Але я все-таки оберу Чехію. Так само можна вчитися безкоштовно, але і, знову ж таки, гарантія зарахування.
Окей, Чехія чи Австрія?
Хороше питання. В Австрії можна вчитися безкоштовно, але є конкурс на вступ. Тож Чехія.
Чехія чи Словаччина?
Цікаве питання. Тут би я обрав, мабуть, Словаччину. Трошечки дешевше і трошечки ближче і простіше адаптуватися. Хоча в Чехії є кращі університети і кращий рівень працевлаштування. Тож, яку країну обереш ти? Пиши в коментарях. А якщо потрібна наша допомога, то пиши нам в Директ або залишай коментар під цим відео.